Nazorati Atom – це одноступеневий редуктор для систем газобалонного обладнання четвертого покоління, розроблений для бензинових двигунів потужністю до ста сорока кіловат. Цей редуктор забезпечує стабільне випаровування зрідженого газу та точну подачу до форсунок, що гарантує плавну та економічну роботу двигуна в будь-яких умовах. Комплект поставки включає редуктор Atom до ста сорока кіловат, датчик температурний для редуктора без фішки, гайка шість міліметрів, ніпель шість міліметрів, комплект кріплення, кронштейн, гайка, болт, шайба. Вхід газу передбачено під шестиміліметровий магістральний трубопровід. Для цього тут є латунний штуцер з внутрішнім різьбленням М десять крок один. Для підігріву тут є два штуцери під шістнадцятиміліметровий рукав. Вихід газу на форсунки під рукав діаметром дванадцять міліметрів, вакуумний штуцер п'ять міліметрів, аварійний штуцер теж під рукав з внутрішнім діаметром п'ять міліметрів. Варто відзначити, що це редуктор з одноступеневою конструкцією, тобто тут є одна камера зниження тиску газу. Основні переваги: стабільність тиску. Завдяки сучасній внутрішній конструкції редуктор забезпечує точну подачу газу навіть при різних змінах навантаження. Компактність і зручність монтажу. Завдяки невеликим розмірам редуктор легко встановлюється навіть у тісному моторному відсіку. Захист і довговічність. Корпус виготовлено з високоякісного антикорозійного сплаву, що забезпечує довгий термін служби навіть в умовах підвищеної вологості. Все в одному корпусі. Вбудований електроклапан із фільтром – це зручне рішення, яке зменшує кількість з'єднань і прискорює монтаж системи. Виробник бренд з Туреччини Nazorati Avtogas Equipment. Гарантія на редуктор складає дванадцять місяців.